Пізно вже вийшло, що я перезуваю машину. Дивіться, що в Октавії А7 стоїть. Оцей от поролон. Да? Но є отака от штучка, оригінал, от, номер його, і воно по місту цього поролона стає от именно отак чітко. Оп, оп. І у вас тут буде тепер постійно сухо, оцю от тему треба кожен сезон вимивати. І отак можна зберегти крила, поріг. Тому рекомендую всім поставити отаку от штучку. Літо все. Прийшла зима. <laughs> А отак виглядає в дверному пройомі. Це все можна ще промити, направити резинку, і буде чітко. Так само ліва сторона. І саме цікаве, що місце під цю тему є, але щось її заводом не ставлять. То таке от болото, бачите. Все воно починає робити діла. Поки крило живе, за цим треба слідкувати. І наверху крила отаке от стоїть. Його теж желательно забрати. Я з правої сторони забув, а з лівої, ну, теж з нього витікає вода. І потім у вас отут починають з'являтися рижики.